Ну, от зараз буквально я дивлюсь там в нашому чаті, дивлюсь там, як там хлопці працюють, що з ними, як там, це все мене.
Вам хочеться до них.
Е, ну, звичайно, було б дуже, да, ця бойова, бойовий адреналін, це дуже цікаво. Но в той же час, е, от ти дивишся на ефект від концертів е, і розумієш, можливо, ну, ну в чомусь навіть і злочин не співати ці пісні, якщо в тебе є можливість. Тому дуже, ну, <laughs> таке, просто я, я маю на увазі, що якщо ти переборюєш свій страх, то вояцький оцей двіж – це наші первинні якісь такі інстинкти, все дуже просто. В тебе, наприклад, немає якоїсь, ну, якщо ти не командир прям якогось великого підрозділу, починаючи зі взводу чи там тим більше батареї, в тебе немає якогось головняка, ти собі просто виконуєш досить прості накази, от, працюєш по усталеній вже схемі, алгоритму. От. І єдине, що тебе цікавить, влучиш ти чи не влучиш. Ну і <laughs> головне, щоб не влучили по тобі. Чим краще ти влучаєш, тим більша ймовірність, що по тобі почнуть працювати. Ну, така от цікава ще штука. Але вся ця атмосфера, там, навіть коли ти чуєш, як пролітають якісь там над тобою снаряди, все це, от воно щось таке, що для чоловіка це прям треба пройти. Ну, я думаю, для великої частини чоловіків це варто пройти. Це навіть, ну, я, от чому я не, не ображаюсь, наприклад, деякі, деякі військові кажуть, от, я приїхав в цивільне місто, у них немає відчуття війни, е, от, а я втомився там і так далі. У мене інший до цього підхід. Я там, скажімо, ну, звичайно, ти можеш втомитися, але це вибір людини, і якщо хтось позбавляє себе такого випробування, то мені здається, навіть, ну, мені його певною мірою навіть шкода. Тому, ну, не хочеш, ну і, ну і не треба там, припустимо. Ну, головне, хоча б, щоб допомагали війську. Зрештою, цьому присвячений мій зараз тур по Україні. Хоча, звичайно, я не можу охопити всієї України. Мене, ну, я зараз маю буквально місяць часу провести цей тур, і, відповідно, я досить поспіхом його організовував, і, відповідно, я зголосився на концерти, де просто були місцеві організатори вмотивовані, які готові були зразу допомогти. Наприклад, до Одеси я приїхав досить випадково. Ми хотіли провести концерт в іншому закритому закладі, ну, я не хочу його називати, тому поки що вони не дали дозволу, може у них там дат вільних немає в жовтні, може ще щось.
От, ну, вийшло, як вийшло. Тобто, і потім теж така іронія долі цікава, з Одеси потяг на Київ іде о двадцять першій тридцять. І відповідно, а мій концерт в Одесі закінчився о двадцять другій нуль нуль. І відповідно, що робити? Цілий день простою. Домовились з Южним. От <laughs> вчора з Южним зіграв концерт. От, бо там теж були люди, які швидко, скажімо, зорганізувалися, і хоч їх було, звичайно, менше, ніж в Одесі, але все-таки і людям приємно, і день не пропав. Я вам розкажу про одного е, дуже серйозного такого бійця, власне, нептуніста, от, які, ну, я з ними теж маю честь бути знайомим. Так от, е, одного разу я там заспівав «Меч Арея», і він каже: дякую, дякую, я так чекав на цю пісню, я так люблю цю пісню, якби не ця пісня, я б не пішов в армію. Ти мені цією піснею все життя зіпсував. <laughs> От. Е, от, так що так. Ну, такі бувають приколи. Ну, взагалі є такі сталі фани. Е, от, і вчора вони, тобто позавчора в Одесі були. Ну і багато нових, скажімо так. Ну, це нормальна практика. Чи змінюються люди? Ну, зараз, звичайно, багато людей змінилося якось. Ну, ну от, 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 от я ж чому і кажу, я не очікував цієї повномасштабки, тому що вона тільки на шкоду пішла імперським планам е, і Путіна, Росії, то ми стали більше українцями, <laughs> більше тепер, скажімо, пропагуємо свою національну ідентичність, мову і в розмовах, навіть приватних, і в ефірах. І, і це, до речі, правильно, тому що, наприклад, я, я би ніколи не казав, що Одеса – це виключно українське місто. Звичайно, тут дуже багато переплетено історії, що там брати ще дуже-дуже стародавнє, то так. Але вже дуже давно в Одесі українці переважають, етнічні українці. І коли вони соромляться себе, це теж неправильно. Чому так прославлена єврейська культура, російська культура, а української страви не видно було довгий час? Це неправильно, тим паче, що ну, от. І зараз, і те, що Одеса стала українським містом, і от і я радий, що вона не скорена, і дійсно от тут серед вас інколи в звичайному цивільному одязі ходять дуже крутезні люди, які врятували, по суті, і Mykolaiv, і Одесу від російських десантників на самому початку війни. Добре, що у нас було це озброєння.
От. І що ми відстояли наш український південь. До речі, от я про цей, як його, Карачун, гору біля Слов'янська розказував. Потім до нас перевелись такі круті хлопці з величезним стажем, перевелись в наш батальйон і в наш, нашу роту, в наш взвод. І коли вони побачили, <laughs> я повів їх показувати наші спостережні пункти. І один такий прям, а що ти взагалі тут робиш на нулі? Йому достатньо було, що я взагалі там знаходжусь. Ну, та, була одна історія, коли суміжник, ну, поряд був інший підрозділ, до речі, теж ТРОшний, вінницький, там хлопець. Хлопці зайшли до нас, у них не було інтернету, і вони, типу, можна там трошки посидіти в інтернеті, та, будь ласка, потім, ой, я от десь вас бачив, це, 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 що там, давайте знімемо, а можна з вами сфоткатися? Да я кажу, да давай відео знімаємо, ми там на позір Перунова полка, і все, у нього там в Тіктоці вже там мільйони лайків, такі от історії. Так що, ну, такі от поєднання, вони дійсно підтримують наших військових. Ну, мій приклад — це взагалі такий напів е- <laughs> божевільний приклад. Да? Ну, тобто багато хто все-таки відомих музикантів, які знаходяться в структурі зе ес у, ну, хоча, ну, тобто я не кажу за всіх, є такі самі, і в окопах сидять, і дуже завзяті. Цей. Ну, але більше, скажімо, е, ну, тобто я не цікавився, чим саме вони займаються, але вони, ну, наскільки я розумію, не на бойових, це якби точно там поза кордоном уже їздять там давно. От. Навіть якби вони приїхали в підрозділ там якийсь десь підтримати бійців, то це вже була б подія, коли там біля тебе цей співак прям виконує таку ж роботу, як і ти, там копає там, чи стріляє, там, чи, ну, такі звичайні будні, приземлені військові проходять, що і ти, то це теж так надихає. Бувають взагалі приколи такі, ну, бувають вредні бійці. Наприклад, приїхав я в один підрозділ, теж по відрядженню, граю концерт, і один боєць каже, а в якому ти званні? Я кажу, старший солдат. Це моя, до речі, най, най, я так скажу, найбільша нагорода. Ну, як кажуть, вижив три, <laughs> три бої, значить, уже солдат. Тобто для мене це мінімальне друге звання в нашій армійській ієрархії. Це, ну, головне визнання моє бойове. І незалежно від того, чи буде в мене там якесь підвищення, це вже от найкрутіше, що я маю, цей погон. І коли я кажу, я старший солдат, а він такий, а, ну тоді нормально, своя людина. Він думав, що я вже якийсь майор там. <laughs> Хоча, знову ж таки, є такі майори бойові шикарні, що, ну, Тобто, прям честь, ти з ними спілкуєшся, ти прям загораєшся, все, відкладу гітару, давай підемо на штурм. Там, ну таке. Ну, правда, це не з нашого підрозділу, але в тих містах, де ми буваємо, ми часто там сусідня хата, вже там якась дуже крута бригада може бути з величезним досвідом. Таке, ще з чотирнадцятого року. Новояр це я, та, до речі, не вчора в Южному пояснював. Скажімо так, є <clears throat> ситуації, коли позивні дають, а є ситуації, коли про позивні запитують. Мене запитали, який в тебе позивний. От, і це, ну, єдине було таке інше моє ім'я, яке, в принципі, існувало, це духовне ім'я. Ще дві тисячі шостого року я посвячувався в рідну віру, і Новояр – це символ нового весняного сонця, ярило, тобто цей корінь, нове яріння, Великдень. До речі, тут Великдень, Воскресіння Христове і Пасха – це все три різні свята. Ну, у нас воно інколи не цей. От, але, ну, отак. Хоча, мабуть, найбільше я люблю літо. <laughs> Ну, але це пов'язано все-таки із своєрідною дитячою травмою. Просто ж я не любив школу, і для мене, ну, тобто, літо це було таке щастя.
Воля.
Свобода, да. Тобто... Але Новояр – це перемога все-таки світла над темрявою. Хоча, знову ж таки, це все символічно. Ну, тобто, день стає довше, ніж ніч, але ніч – це теж добре по-своєму.